Друзі, всім доброго придоброго раночку. <clears throat> Я вже давним-давно попоралась, вже навіть і поснідала. І сьогодні не показала вам свій сніданок. Ну, я так вам розкажу. Була гречана каша, в мене дві тівтельки і салатик отакий я зробила. Зараз вам покажу. Нам дуже подобається такий салатик. Зараз я п'ю каву з молоком, дуже смачна. Каву я зараз нема в мене растворимой, я заварне каву. Це я так піднімаю камеру, бо там лампочка і вона відсвічує, плохо видно. <clears throat> Так що вибачте. Так, друзі, сиділа тільки що рахувала м, за комуналку, бабусі порахувала, своє порахувала, відправила доці, вона нам заплатить через інтернет. Бо в мене на карточці грошей небагато, а я їй дала гроші, і, в общем, вона нам заплатить. Так, ми оце ж. Бо на пошту ходити, по-перше, це дуже далеко. У нас у центрі пошта. І ми оце так, через е, інтернет платимо за комуналку. От, ну, а я зараз піду на кухню, бо я варю сир. Сьогодні вівторок. От, на дворі в нас хмарно, туман. Я вже, мабуть, казала, не знаю. Не показувала вам сьогодні на дворі, яка в нас погода, але сильні-сильні тумани. І тихо, вітру немає, не знаю. Вадім ще не вигонив ласуню, казав, зараз поведе. Отак сьогодні, отака сьогодні робота. Поки поварю сир, потім щось треба приготувати на обід. Не знаю, що готувати на обід, а знаєте, не знаю, знаю, бо я замочила перловку. Я хочу дуже зробити е, з м'ясом, типа як плов, пі- тільки перловку, бо чоловік не дозволяє мені готувати рису. Він каже, що в нього високий глікемічний індекс, що нам, ну, в общем, він вредний рис. Це так, от ото голубці положу. От. А так ми рису, хоч я дуже-дуже люблю рис. Але зроблю перловку, так як плов з перловкою. <laughs> Ну, добре, пішла я на кухню. Друзі, вчора я вам розповідала за ту жіночку, що знайшли під мостом. Ну, не цей міст, що тут ми їдемо по селі, а це у нас за селищем, там на Олександрію міст є через е, Бешку ще, такий величенький. І хочу, ну, трошки пояснити вам, бо я вчора так е, розповіла, вроді як її хтось убив. От, але я не знала нічого. Сьогодні вранці подзвонила до мене моя підписчиця з нашого селища, і вона моя хороша знакома. І <clears throat> розповіла всі деталі. Значить, вона покончила життя самогубством. Приїхала до мосту на машині, ну і далі понятно. От, вона навіть відправила смс своїй невістки, щоб забрали машину з мосту. А маму її я дуже хорошо знаю, мені дуже шкода, я дуже соболезную тій людині. Це дуже важке ховати своїх дітей.
Не дай Бог нікому таке горе перенести. Так що, люди, така історія у нас произошла в нашому селищі, так сказати. Ховали її в нашому селищі <clears throat> вчора. Е, Бо це трагедія произошла трошки раніше, а я не знала. Це, ду- це дуже далеко від нас, аж в другому кінці нашого селища. Так що таке, думаю, вийду в ефір і розповім вам. Бо я ж вчора так розказала, щоб, ну, розповісти на самом деле, як все сталося. Так що такі справи. Ну, добре. Пізніше зустрінемося, бо я варю сир. Друзі, я зараз піду достану м'ясо. У мене є свинина. І положу, щоб воно потихеньку розмерзалося. А завтра ми будемо готувати щось цікавеньке. І я вам виложу рецепт і зніму на відео, звісно ж. Так що такі справи. Пішла я достану м'ясо, а потім трохи попилісосю у хаті. Е, бо сир мій повинен стояти, щоб згусток сорок п'ять хвилин. Так що за сорок п'ять хвилин я можу зробити багато роботи. Так, друзі, ось мої сирочки. Один я зробила з паприкою зелені і сьогодні додала ще кмину. Мені дуже подобається, я вирішила додати. Ну, а три класичних. От, зараз буду ще ось творожок робити жирний, сметанку вже поснімала. Стоять у мене бутильочки. А я готую, я ж вам казала, перлову кашу, так як плов. Значить, у мене тут м'яско підсмажується з цибулькою. Зараз буду терти ось моркву. І отака перловка в мене була замочена кип'ятком. Вона набухла вже. Так що я дуже люблю перловку, вона дуже корисна. Так, друзі, і сьогодні день, свято, День залізничника. Може, хто дивиться мене із залізничника, всіх вітаю з святом. Бажаю здоров'я, саме перше головне, і всього найкращого, і мирного неба. Це те, що нам зараз потрібно, як воздух, як повітря. І при, тільки що привітала свого зятя. Ви ж знаєте, Богдан у нас залізничник. Він вже дуже багато років робить на, на залізній дорогі. В общем, ну, залізничником. Так що такі справи. Ну, а я готую обід. Зараз уже начало першого. Я не встигаю, бо варила сир, пилесосила в хаті між е, цими проміжутками, як сказати. В общем, вся мокра ось на кухні, господі. Дуже спотіла, бо жарко, і зараз вімкну, витяжка робила, бо вимкнула зняти ж вам сири мої.
Так що такі, друзі, справи, працюємо далі. На двір я сьогодні ще не виходила. Не, не е, говоря о том, що я вранці доїла ласуню, звісно, виходила, але працювати ще не виходила. Не знаю, до обіду я вже не встигну нічого робити на дворі, хіба що аж під вечір. Друзі, послышалось мені, вроде трактор приїхав е, орать город. Побігла, а то трактор по дорозі проїхав. Ну, але я вже вділася та пішла на городі, е, вирізала всю петрушку та й заморозю. Ціле повне відро в мене вийшло. Ну, переберу, звісно, там і суха, і цей. Переберу її, переріжу і заморозю. Садити я в хаті не буду. Мені нема де ставити е, тих горшків. От. Е, На кухні в мене на вікні бутиля, ви бачили, там все стоїть, у мене там геть нема куди ставити, а в хаті я не хочу на вікнах, для чого вона мені. В общем, заморозю та і все. Ось. Е, Будемо вже їсти свіжу на слідуючий рік, дасть Бог, доживемо. От. Ну і все. І накришила коровці. Бігом, бігом накришила, бо зараз Вадим должен е, пригнати ласуню на обід доїти, бо він там десь у бабусі, видно, меле зерно. Бо як ушов і немає до сих пір. <laughs> От. Ну, а я потихеньку в двох комнатах уже гарненько попилісосила. Я оце по ковру одежною щоткою, в мене така тверда, і я нею е, це і куча волосся, його так взагалі не видно. І як пилисосю, пилісос не вбирає чогось волосся, важко. А як оце щоткою починаєш е, чистити, та цілий клок. Це ще ж дівчата приїжджали. А у всіх же ж длинні волоси, у Соні, у Уляни, і у мами, у, у Люди, і в мене випадають. Ну, в общем, коротше. І тут у прихожій коло зеркала я завжди щоткою ковёр чищу, того що теж волосів повно. Їх так не видно взагалі, а як починаєш щоткою чистити, то їх повно. Так що такі справи. Фу, аж трошки запихалась, піряла. <laughs> Ну нічого, бачите, я вже в чорній футболці, це ж передіваюся. Ну і знову наступив вечір. Я зараз е, трошки буду в'язати, е, бо у нас не було світла з вісімнадцятої до двадцятої години. Сьогодні раз тільки вимикали світло на дві години. Тільки що я ходила, доїла ласуню після восьмої час, е, після восьми часу вечора, як вімкнули світло. От у нас сьогодні робота ввечері, варимо тушонку. Сьогодні е, жіночка привезла м, в півлітрових баночках, а завтра привезе в літрових друга жіночка. Так що є в нас на два дні поки що робота.
От. Сьогодні так пройшов день, особо таких важких робіт я сьогодні не робила. От. Не знаю, як, е, я не знаю, як у вас, у мене дні пролітають як одна хвилина. Не встигла до обіду, е, пороблю роботи, тоді трошки ляжу відпочину, вийду, щось трошки там попораюся, почистимо, поприбираємо трохи у коровки. Вадім поведе її на низ, пішов дерті намолов, ну, в общем, щось робили цілий день. І тут уже й темно. Зараз же ж темніє рано. Зараз такі гарні дні на дворі. Знову сьогодні такий гарний вечір, тихо. Я оце вранці виходжу, е, квіти мої стоять на дворі. Там. Я до них здоровкаюсь, обов'язково їх понюхаю, і так само тільки що ввечері. Я їх понюхала, <laughs> показала їм гарні слова, <laughs> побалакала до них і пішла у хату, друзі. Так що такі справи. Там одна жіночка писала, що ніяк теж не наважиться купити собі квіти. Я вам дуже раджу, хоч одну квіточку, хоч один кущик купіть. Буде радувати і якось буде прия... Ну, я не знаю, як вам об'яснити, я, я, я їх дуже-дуже полюбила, ці квіти. <laughs> Не знаю. І ходь, і ходжу ними, дуже любуюся. Дуже мені подобається їх аромат. І, ну, взагалі я люблю хризантеми. Любі крупні люблю, маленькі, великі, різні, різні, різнокольорові, різні, різні. От, ну нічого, дасть Бог, якщо вони в мене ну, як, виживуть і буде все добре, я на той рік обов'язково куплю другі кольори, бордові, дуже красиві. Я сьогодні в інтернеті бачила там одної жіночки такі гарні, ліпісточки самі жовті, а серединка красна. Ну, такі гарні. Ну, в общем, багато дуже кольорів різноманітних, що в мене аж очі горять. От, сьогодні зварила сиру, трошки наварюю, щоб був запас. Бо, в общем, ну, розійшлося у мене щось з сиром. От, а це трошки так розподіляю молоко, щоб усього-усього було в мене потроху, всього вдосталь. Сьогодні зробила жирний творог. Ось, бо в мене є замовлення на твороги, на сири, на сметани, на все. Сметанки сьогодні зібрала. В общем, все йде своїм чередом. Завтра середа в нас. І ви ж знаєте, що я за середу, за четверг збираю молоко, щоб потім вечором його сепарувати на вершки і на обезжирений творог.
Так що, слава Богу. Ласунька сьогодні до обіду стояла в сараї. У нас такий туман був на дворі, і так довго він не розсіювався. От, ну нічого. Зараз зайду в синоптик, подивлюся надалі, бо я щось з цими днями всіми закрутилася і в синоптик навіть не заходила і не дивилася, яка погода. От. Там трошки у мене вискакує на екрані погода, що немає морозів, бо я ж за квіти переживаю. А сьогодні обов'язково зайду. От. Сьогодні порахувала за комуналку, вже більше платити, бо вже топимо і бабусі, і в нас. Ну, що ти поробиш? У холодному ж сидіти не буде. Ну, у нас зараз на единиці на котлі стоїть, ну, там можна подивитися, наскільки температури. Ну, ми це у нас таке реле, там на один, на два, на три. Зараз на одиниці. В хаті тепло. А ще зараз оце в кухні варимо тушонку, там взагалі Ташкент. Так що такі, друзі, справи. Ой, ну не знаю, що сьогодні вам ще розповідати. Все добре поки що, все слава Богу. Ну, не рахуя того, звісно, що в нас коїться в країні. Ну, це я вам розказувати не буду, ви всі прекрасно все знаєте. Так що такі справи. Всім бажаю тихої мирної ночі, всім на добраніч, всього самого найкращого, всіх обнімаю, всім солодких снів. А сьогодні мені вночі приснилися мої однокласники. От, даже, даже і фамілії. Я проснулася, одного я з, з самої школи не бачила одного однокласника. Ні, я багато з самої школи не бачила. Но одного і так мені чітко його фамілія. От, і я общаюся з подружкою своєю однокласницею, з одною, ми з дитинства з нею виросли разом. І так ми і спілкуємося. От, та я їй сьогодні написала за свій сон. <laughs> Так, ну до побачення всім. Всім всього самого найкращого. До завтра. Надіюся, що вона для нас настане. І пока-пока.